Максим, скажи, будь ласка, що таке Різдво і чому ми святкуємо це свято?
Потому що зима.
А що таке Різдво, як ти думаєш? Давай, кажи, ти не бійся, кажи так, як думаєш. Добре? Що в цей день такого відбулося, що ми відзначаємо Різдво? Хто народився?
Мішка.
Скажи, будь ласка, що таке Різдво? Чому ми святкуємо Різдво?
Бо того, що це велике свято.
Що трапилося? Що трапилося в цей день? Чому це велике свято вважається?
Народився Хри... Ісус Христос.
А хто це такий?
Це, це Бог, який живе на небі.
А де він народився? Ти знаєш цю історію, як він народився? І де? А як ви святкуєте в родині Різдво? Що робите цього дня?
Ми готуємо кутю.
А що таке кутя?
Кутя це, це, це кашка така.
А що це за кашка? Чим вона особлива така?
Там є мак і горішки, і мед.
А скажи мені, будь ласка, що таке щедрівки або колядки, які ти знаєш, щедрівки або колядки?
Я знаю колядку, ну трошки забула.
Ну, розкажи, скільки ти знаєш.
Ну, я всі забула.
Скажи мені, будь ласка, що таке Різдво? Що це за свято? Чому ми його святкуємо?
Там що вже народився Ісус Христос.
А хто це такий?
Що згадаю?
Которая хрещу водичку.
Хрести водичку він? Угу. А хто він такий? Чим він такий особливий, що ми відзначаємо день його народження?
Потому что ангелы на небе живут.
Що таке Різдво? Чому ми його святкуємо? Що це за день такий?
Это, это, это свято, потому что мы его святкуем, потому что снег пришел, и, и Дед Мороз делает нам подарки, да?
А Різдво чому ми святкуємо?
Э,
Хто народився на Різдво?
Иисус! Иисус охраняет нас, и ан- а ангелы ему помогают. Это его помогатели. Тогда, тогда случится такая беда, ангелы прилетают помогать.
А як ви святкуєте Різдво вдома? Що робите в цей день? І ввечері?
Мы куда-то ездим, и там что-то.
А куди ви їздите на Різдво?
Я поеду к бабушке Вале.
А що у бабусі будете робити?
Я буду проходить между до- дома. Буду.
А що бабуся смачненького готує на Різдво?
На, на Різдво <clears throat> она готует, а мы когда-то за свечи такие специальные огонечки, они спаяются палочки, потом, потом еще у меня один огонечек, да, бенгальский. Мы покупаем бенгальские. У нас были сливки. Ой, ив, ивочки, ивки были.
Ясно. А...
Еще оливье было. И сок мы купили, как виноградный, виноградный яблочный.
Ясно. А скажи мені, будь ласка, що таке кутя? Готує твоя бабуся Валя кутю або мама?
Мама наготує кутю, она, когда мака зробить, делает кутю.
А що таке кутя? З чого її готують?
Маку, и, и она будет кашей.